Слава Україні! Європарламент схвалив нову допомогу Україні. Є кабінет для військових. На Хмельниччині зафіксували спалах кишкової інфекції. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Європейський парламент сьогодні проголосував за виділення нової допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода. Європейський парламент переважною більшістю голосів, а саме п'ятсот тридцять шість за, сорок проти, тридцять дев'ять утримались, схвалив допомогу Україні. Електронний кабінет для військових запрацює в Україні через два місяці після ухвалення закону щодо мобілізації. Про це заявила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. В кабінеті буде можливість отримати сертифікат захисника, витяг з реєстру оберіг про військовозобов'язаного та оновити дані без відвідування Т Ц К. Завтра, двадцять восьмого лютого, навіки повертається на Ізяславщину тридцятишестирічний воїн, водій десантно-штурмового взводу Кот Олександр Васильович. У зв'язку з цим на території Ізяславщини у період з двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого включно оголошено триденну загальногромадську жалобу. Маршрут кортеджу із загиблим воїном пролягатиме орієнтовно о десятій через місто Ізяслав та села громади додому бійця, де цього ж дня о дванадцятій відбудеться церемонія прощання із Олександром. По завершенню траурна хода рушить до місцевого кладовища, де відбудеться обряд поховання. Співчуття рідним та вічна пам'ять захиснику. На Хмельниччині зафіксували спалах кишкової інфекції. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За медичною допомогою звернулось одинадцять людей. Як з'ясувалося, двадцять третього лютого усі вони відвідували один із закладів громадського харчування. Наразі вісім хворих госпіталізовані до Хмельницької інфекційної лікарні. Один громадянин перебуває у інфекційному відділенні Ізяславської багатопрофільної лікарні, всі у стані середньої важкості. Двоє постраждалих від госпіталізації відмовилися та на даний момент перебувають на амбулаторному лікуванні. Фахівці Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб розпочали епідеміологічне розслідування спалаху. Вони провели бактеріологічне обстеження, відібрали проби харчових продуктів, води та змивів з об'єктів довкілля. У закладі також проведена заключна дезінфекція, також організоване медичне спостереження за контактними у домашніх осередках. Станом на сьогодні результати експертизи поки що немає. Про спалах повідомлено Головному управлінню Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Епідрозслідування триває.
Учора на території області зареєстровано чотири пожежі. Так, у селах Маломолинці та Радівці Хмельницького району горіли житлові будинки, які, ймовірно, спалахнули через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. У селі, у селі Мушкутинці Кам'янець-Подільського району дунаєвецькі рятувальники ліквідували пожежу в безгосподарчій споруді, а на вулиці Романа Шухевича в місті Хмельницький горів гараж. Вогонь пошкодив покриття та речі домашнього вжитку. Нещасних випадків на пожежах не було. З'явиться ще одне модульне укриття. Війтовецька селищна рада виділила один і сім мільйона гривень на придбання модульного укриття для закладів освіти у громаді. Захисною спорудою забезпечить Писарівський дитячий садок та мистецьку школу, яка розташована поруч. Майбутнє укриття буде облаштоване відповідно до нових будівельних норм. Армована споруда матиме стіни товщиною більш ніж десять сантиметрів. Внутрішні простори за попереднім досвідом облаштують усім необхідним. Укриття буде розраховано на понад тридцять дітей. Нині у громаді є чотири таких модульних укриття. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.